Село Нижня Апша, що на Тячівщині, розташоване в нижній частині річки Апшиця, притока Тиси, від якої, власне, й походить назва села. Апе у перекладі з румунської означає «вода». За радянських часів і до дві тисячі третього року село називалося Діброва. Мешкає тут понад сім тисяч людей. Є в Нижній Апші старовинні церкви, автентичні дерев'яні хатки. Все ж славиться своїми будівельними формами. Помешкання селян одне вище і ширше іншого, деякі поготів нагадують замки. Це специфіка румунських сіл. Від чого ж пішла така тенденція? Одна з версій – від румунських коренів. Слабкість до замків з десятками його кімнат, лабіринтами, східцями та потаємними проходами закладена в закарпатських румунів із народження у генах, адже межує Нижня Апша з Румунією, яка прославилася графом Дракулою. Легендарного румунського князя Влада Дракулу почали ототожнювати з його літературним двійником Дракулою-вампіром. Не менше уваги привертали й графські маєтки. Звиклі до величних архітектурних форм румуни і нині, підсвідомо, намагаються відтворювати графські помешкання. Переконайтеся самі. Якщо будинки вказують на статус населеного пункту, схоже, у Нижній Апші не бідують. Однак краяни, ніби заспокоюючи своє самолюбство, переповідають історії, що люди будують хати, але у той же час в них не живуть. Мешкають у невеликих прибудовах, тому що опалювати та освітлювати кількаповерхового велетня дорого обходиться. Мовляв, румуни призвичайні скитатися по заробітках, почувають себе комфортніше у невеликій кімнаті. Розвінчати ці міфи нам допоміг голова Тячівської райдержадміністрації. Зізнається, що серед його друзів є й румуни, зокрема й нижньоапшівці.
У них там вже нема маленьких будиночків, у яких би вони жили. Більшість із них взагалі не живе у тих великих будиночках, тому що всі виїжджають на заробітки. Це люди трудяги, вони як мурашки. Вони тільки от тепер свято Пасха була, вони виїхали і вважаєте, до зими їх нікого вдома немає. Це в основному, якщо вдома жінки, діти і старики.
Зароблене вкладають у будівництво маєтків і все заради того, щоб не виглядати гірше на фоні сусідів. Хтось каже, щоб забезпечити помешканням дітей та онуків. Малих будинків у селі вже з вісімдесятих років не пригадують. Та якщо раніше всі кровні закладали в камінь, сьогодні покладаються на бізнес. У селах почали створювати підприємства, особливо успішним став металопрокат.
От якщо ви тепер хочете металочерепицю на кришу, вони кращу виготовляють, чим привозять з Польщі. То саме на забори, по металопрокату, це вони дуже тепер розвинуто, і починають вже вдома своє виробництво.
За аналогією, але менш помпезно, розбудовуються й сусідні, варто зауважити, румунські села області – Біла Церква та Середнє Водяне. Останнє колись називалося Середня Апша. Що ж до Верхньої Апші, то її на карті Закарпаття поки що не існує.